Що на вулиці буде темно, беріть з собою лампу розжарювання потужністю 100 Вт, напруга 220 вольт. І доставайте з карману і потихеньку її, потихеньку, отак кладьте. Подивіться, вона все більше і більше світиться. О, прекрасно напруга. Будь ласка, можна освітлювати. Щоб ви повірили, що лампа буде й далі працювати. Подивіться, я підкидаю її. Працює. Вона ніде нічого не прикручена, нема ніде не проводів, нічого. Положу я її. Зніму куртку. Щоб ви не думали, що в мене там щось прикручено. Одіну куртку знову. Беру цю прекрасну лампочку і йду до вас. Перекладу її з руки в руку. Якщо мені не потрібно, щоб вона горіла, я її потихеньку постукаю пальцем. 2, 3, 4, 5. Бачите? Ще. Отак. Повторіть цей дослід. Дякую за увагу. Подивіться. Знову беру в карман і пішов я. До побачення. Будьте здорові. Всього вам доброго.